Слава Богу, вітаю вас, побратими та посестри нашої славнозвісної сто п'ятнадцятої бригади. Сьогодні знову недільний день. Я хочу знову вас благословити, помолитися за вас і, як сказав, благословити на наступний тиждень іменням Господнім. Але перед цим хотів би коротенько сказати, що все священне писання, воно побудоване на любові, на любові Божій. І Ісус Христос в своєму слові уже в Новому Заповіті, Він всі заповіді Господні об'єднав у дві. Це полюби Господа Бога свого всім серцем своїм та всім єством своїм. Це перша заповідь. А друга заповідь така ж сама, як перша, каже Ісус Христос, це полюби свого ближнього як самого себе. І як я часто кажу хлопцям, з першою заповіддю у нас завжди, ну, все добре. Ми, кого не спитає, всі віруючі, всі любимо Бога, то з другою заповіддю отут у нас починаються проблеми. Але нічого, з Божою допомогою Бог навчить, і ми будемо любити. І хочу ще зачитати одне місце Писання, це Господь Бог звертається до Римської церкви і каже, що не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного, бо хто іншого любить, той весь закон виконав. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай, як і інші, вони містять всі в цьому слові. Люби свого ближнього, як самого себе. Любов не чинить зла ближньому, тож любов – виконання закону. Але ще скажу одну річ, що без звертання до Бога, без Божої благодаті неможливо набути цю любов. Тільки коли Бог приходить в твоє серце, тільки коли Ісуса Христа приймаєш своїм Спасителем, тільки тоді приходить любов до свого ближнього. Отче Небесний, я прославляю Тебе, я величаю Тебе, я восхваляю Тебе і дякую Тобі, Боже, ще і ще, що Ти нам допоміг до цього місця, до цього часу, за те, що Ти нас зберіг, за те, що Ти нашу країну бережеш, не дивлячись ні на що, ні на те, що летять каби, летять снаряди, але ми стоїмо, ми відстоїмо з Твоєю поміччю нашу країну. І сьогодні я молю і прошу Тебе за наших воїнів, за нашу бригаду, за наше керівництво, за кожного воїна, щоб ти зберіг, щоб ти повернув живим та неушкодженим додому. Боже, дай, розширяй наше серце, дай нам своєї любові більше і більше, Боже, щоб ми один одного могли любити, щоб ми могли виконувати Твої заповіді.
Боже, я молю і прошу за домівки хлопців, я молю і прошу за рідних та близьких хлопців, я молю і прошу за батьків, дружин, дітей, Боже, поблагослови. І нехай милість Твоя супроводжує і надалі нашу бригаду, наших воїнів, Господи, на кожному місці, де вони є. І нехай слава та велич буде одному Тобі, великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збережи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.